Як сьогодні купити дешево інвертор? За останні місяці цей товар злетів в ціні просто в космос. Якщо зайти на OLX, то ми побачимо, що в середньому ціна на нормальний інвертор 500-600 Вт буде десь 4-5 тисячі, це якщо він є в наявності. Якщо немає в наявності, то ціна 3-4 тисячі. І це смішно, бо ті, хто купує на Аліекспресі товари завжди, то вони знають, що це прям оверпрайс. І я ще зрозумію тих людей, котрі переплачують за товар на вчора. Бо якщо ти сидиш без тепла, без опалення, то віддаси будь-які гроші за такий девайс. Але коли тобі пропонують 2-3 тижні за доставку і при цьому 3-4 тисячі, ну це не комільфо, м'яко кажучи. І це барижничество в найгіршому сенсі цього слова. Тому я вирішив зняти таке відео, де я розповім, як купувати подібні інвертори прямо на Аліекспресі, минуючи от этих бариг. Для порівняння, ось у мене точно такий інвертор Tataliken. Тут ціна 3250, типу в наявності, модель 1600 Вт. Я не вірю цьому, бо якщо йому передзвонити, то скоріш за все знову буде та сама пісня під замовлення, як і всі останні всі версії, це скоріш за все під замовлення. Ось ще одна така модель за 3700 вже. Що він тут пише? Будуть 25.12. Тобто знову під замовлення, але ціна ще вища, ніж у попереднього, ну, будемо його називати продавця. А ось, мабуть, найбільш адекватний барига, який теж не приховує, що це під замовлення, термін доставки 2-3 тижні. Ну, по суті, хто не знає, це класичний термін з доставки Аліекспреса. Але останнім часом я б ще додавав тиждень, от 3-4 тижні – це найбільш ймовірний варіант доставки з Китаю зараз. Ну а тепер давайте подивимося, за скільки я взяв цю модель. Ось я купував її рівно місяць тому, з 7 листопада, за 27,48 долара. Хто не знає, то якщо ви купуєте за кордоном через банківські карти, то курс не 40 плюс, як на вулиці, а 37,5 в середньому. Тобто я заплатив за цей товар 1030 гривень. Правда, зараз ціна на ці товари дещо зросла, бо я брав на розпродажі під купони і промокоди. Зараз я ще замовив знайомому за 33 долари на Чорну п'ятницю, це було 25-го, десь 2 тижні тому, він ще в дорозі. Мій вже перший приїхав, до речі, більше тижня тому. І якщо зараз зайти на сторінку з товаром, то ціна вже буде 45. То, що тут написано немає в наявності і він не відправляється в Україну, я вам зараз покажу, як знайти його в наявності, це трошки пізніше. Але ціна зараз 45, немає, на жаль, промокодів, але в будь-якому випадку це набагато дешевше, ніж купувати у нас по місцю і навіть купувати у когось під замовлення. А в гривнях 45 доларів це 1687 гривень, 1700 гривень. Це якщо купувати зараз без всіляких знижок. Для початку невеликий лікбез по інверторам. Інвертор — це така штука, яка перетворює енергію з 12-вольтного акумулятора в 220. Таким чином буде працювати звичайна домашня техніка типу телевізорів, ноутбуки, газовий котел і тому подібне. Чим вища потужність інвертора, тим більше техніки може одночасно працювати. Десь на 500 Вт вистачить на ноутбук, телевізор, монітор і щось такого плану. Там, можливо, ще LED-лампи і все. Якщо хочете більше, то потрібно щось потужніше. Це вже не кіловат і вище. Але треба пам'ятати, що у інвертора є потужність пікова, яка на Аліекспресі буде в заголовках, і є номінальна. От потрібно дивитись саме на номінальну. Це по ній ми вираховуємо кількість приладів, які можна одночасно підключити до такої системи. Якщо коротко, то пікова потужність має бути в 2-3 рази вище. На Аліекспресі це в основному в 2 рази, і якщо в заголовку інвертор на 1000 Вт, то постійна потужність його буде 500 Вт. Якщо 2 кВт, то біля 1 кВт постійна потужність і так далі. Друга важлива характеристика — це чистий та модифікований синус. З чистим синусом будуть працювати практично всі прибори, тоді як з модифікованим є деякі обмеження. Вони теж будуть працювати, але такі прибори, як газовий котел, насоси, конвертори і тому подібне, воно вибагливе до цієї характеристики, і їм краще брати з чистим синусом. Ще одна характеристика, на яку треба звернути увагу, це частота. Наша мережа працює на 50 Гц. Ну і останнє, потрібно сказати трошки про напругу. Якщо ми будемо використовувати акумулятор на 12 вольт, то нам потрібен інвертор на 12 вольт. Але є нюанси. Коли ми будемо використовувати декілька акумуляторів, то краще брати інвертор на 24 вольта чи навіть більше. Цю тему гугліть і самі вибирайте, що вам потрібно. В даному відео я зупинюсь на 12 вольтах, бо це зараз найбільш бажаючий варіант. Отже, при виборі на Aliexpress інвертора будемо звертати увагу на такі характеристики. З 12 вольт перетворюємо на 220 вольт, частота 50 Гц, чистий синус, pure sine wave, і щоб була номінальна потужність від 500-600 Вт, а пікова в 2-3 рази вища. Хоча можна навіть взяти і меншу потужність, все залежить від ваших потреб. 500-600 Вт – це, умовно кажучи, золота середина для більшості домогосподарств. Тепер, знаючи це все, можна йти на Aliexpress.
І так, є два варіанти, як шукати найкращу ціну на Алі. Один простіший, другий складніший. Почнемо з простішого. Просто йдемо до мене в канал по знижкам Добрий Мао, і там серед багатьох різних постів на різні товари через пошук шукаємо інвертори. Можна або написати слово інвертори, або використати тег, якщо по ньому тиснути, то всі пости з інверторами будуть ось тут, і можна перевірити їх актуальність. Якщо пощастить, то тут будуть товари, які мають найкращу ціну на даний момент. Ось, наприклад, останній пост: автомобільний інвертор Baseus 300 Вт з чистою синусоїду та Type-C. Тут прямо все буде розписано, що як треба зробити, і навіть буде написано про товар пару слів. В пості вказана ціна $61 на Аліекспресі, знижка з купоном продавця 4,55 і промокодом ось цим плюс монети. Я зараз це покажу, як воно все відбувається на Аліекспресі в Україні. Такий коштує 6 тисяч, це приблизно $125. Давайте перевіримо, чи не набрехав я. Ось ціна на цей інвертор. Скільки я там написав? 6 тисяч приблизно, від 6. Ну, ось дивимося. На розетці 6195, на промі це взагалі не магазини, там продає хто завгодно. Від 6 тисяч, на магазинах CompuHelp 6500, розетка навіть є ще дорожче за 8, ну і тому подібні ціни. Ось є за 4300, але це на 150 Вт. До речі, ось тут бачу за 4692, ну давайте перевіримо. Дійсно, тут написано 4692, але я не певний, що якщо йому позвонити, то цей товар буде в наявності. Проте в будь-якому випадку 4692 на курс банківський 37,5, це такі, які ми беремо на Аліекспресі, це ті ж $125. Як ми можемо побачити, я тут тупанув, значить 6 тисяч це навіть не $125, а значно більше. $160. Ну, я не математик, вибачайте. Окей, жарти жартами, як це все відбувається на практиці. Копіюємо ось цей код, просто достатньо клікнути на нього. І потрібно буде взяти купон продавця 4,55. Переходимо по посиланню на Aliexpress. Це, до речі, офіційний магазин Baseus Official Store, і він типу надійний. Ось цей купон магазина 4,55 Collect. Обов'язково беремо купон. Цей код не можна брати, бо не використовувати точніше, бо не можна використовувати одночасно два кода. Тому потрібно обов'язково взяти на аккаунт просто Collect, ну або забрати, якщо український інтерфейс у вас буде.
Так, є 110 вольт і 220, наш на 220. Далі просто Buy Now. Купити зараз. І тут потрібно буде ввести промокод. Apply. І все. Ціна 60,61. І тут є ще невеличка знижка монетками. Ці монетки потрібно брати завчасно. Банально зайдіть в мобільний додаток та знайдіть там відповідну вкладку і просто методом тика спробуйте взяти монетки. Це не важко. Ну і перед тим, як зробити оплату, потрібно буде ввести вашу адресу. Важливо, щоб точно був вказаний мобільний телефон та індекс вашої адреси. Все інше можна писати з помилками. Також потрібно буде ввести метод оплати, це банківська карта або Kiwi гаманець. Kiwi гаманець – це російська діч, тому на це можете не звертати уваги. А от банківські карти просто вводимо свої реквізити, включно з CVC кодом безпеки. Ще можуть попросити ім'я картки, я його теж пишу, але, як я зрозумів, в принципі, можна писати не зовсім точне ім'я і воно буде спрацьовувати. Далі, коли ви введете свою точну адресу, номер картки, просто нажимаємо Pay Now і все, ваша оплата буде зроблена. Може таке бути, що у вашого банку стоїть на картці ліміт. В такому випадку оплата не пройде, йдіть в Privat24 чи в Монобанк і там піднімайте просто ліміт. В інтернеті куча відосиків, як купувати на Aliexpress, тому це не проблема, я впевнений, ви знайдете, якщо щось не зрозуміли. Отже, це був перший варіант, коли ви просто заходите і шукаєте інвертор в каналі по знижкам, де за вас, грубо кажучи, зробили вже основну роботу. Проте є другий варіант, який складніше, але він завжди буде актуальним, бо це, по суті, пошук кращої ціни на Аліекспресі, коли вам потрібно. В каналі в мене може бути таке, що акція не актуальна, або взагалі там товару вже не буде. Ну, все буває. Тому на Аліекспресі ви завжди можете знайти цей товар самі в будь-який час. Але, як сказав, це не просто, бо це реально геморна тема. По-перше, пошук Аліекспреса він не ідеальний, і по-друге, ви не, ну, більшість не шарить в темі, тому це буде нелегка прогулка. Але давайте спробую вам і цей метод показати. Ну, по-перше, потрібно написати наш товар. Рекомендую писати на латиниці і максимально коректно, що ми шукаємо. Інвертор.
Навіть сам Аліекспрес вже допомагає. Тут багато хто, я так розумію, шукав цей товар і можете вибирати то, що вам потрібно. Нам потрібно 12 вольт 220 Pure Science. Sine. Вибачаюсь, я, крім того, що математики не знаю, ще й англійської. І так, що ми маємо? Дуже великий перелік товарів і як всьому розібратись. Ну, використовуємо ті параметри, які я попередньо розповів. До речі, в каналі я показав приклад з ось цим автомобільним інвертором на 300 Вт. Тут є уточнення, бо оцей інвертор, він дещо дорожче, ніж ті інші інвертори, які ми будемо зараз шукати, оскільки це бренд, який, скажімо так, високотехнологічний. Тут якась технологія IGBT, я навіть не знаю, що це. Плюс він якісно зроблений, ну це бренд. В даній ситуації ми не будемо розглядати ось цей інвертор, але в принципі його теж можна купувати, якщо у вас є гроші і ви вважаєте, що буде достатньо 300 Вт, а цього реально буде достатньо для якогось там котла і мінімум техніки, типу смартфони, ноутбуки, і навіть там я по відгуках читав, що монітор буде працювати, то сміло можна брати за ці гроші, це, мабуть, буде гарна покупка. Проте ми зараз будемо вибирати ось такі олдскульні інвертори, де мінімум технологій, зато вони максимально дешеві. Але як вибрати з тисяч нонейм таких інверторів то, що нам потрібно? Ну, для початку ми обмежимо діапазон цін 25-50 доларів. Це приблизно ціна за 500-600 ваттний інвертор на Аліекспресі в середньому. Далі обов'язково дивимося на рейтинг товара та кількість відгуків. Ось ця модель має рейтинг 4,6 і 3790 замовлень. Це не відгуки, але це косвенно каже про те, що відгуків буде багато і дійсно їх тут аж 500. Рекомендую дивитись, коли у вас є от декілька сот відгуків як мінімум, і рейтинг товару, щоб був мінімум 4,5, найкраще 4,7, 4,8, 4,9. На жаль, реальність така, що таких товарів буде не так багато, тому я навіть беру в роботу, коли 50-100 відгуків і оцінка менше трошки, ніж 4,5. Але нижче 4 я навіть не дивлюся. Ще звертайте увагу, щоб доставка була безкоштовна. Хоча це не панацея, бо ось в даному випадку доставка 8 доларів, і якщо присумувати до початкової ціни за 37, це десь 45 плюс доларів. І я певен, що ось цей за 32 долара він буде менш потужний, не така гарна модель, як ось цей за 45. Це ще потрібно перевірити, але таке може бути. Тому Вибираємо, стараємося безкоштовну доставку, хоча дивимося в першу чергу на кількість замовлень і рейтинг. А тут він взагалі якийсь захмарний, 17 тисяч замовлень і рейтинг 4,8. Це обов'язково перевіримо. Ну і ще добрий знак, це коли ось ми маємо таку штуку, як Top Selling in AliExpress і корону. Це говорить про те, що перед нами гарний магазин, надійний продавець, тому його теж беремо в пріоритет. Ну і таким чином вибираємо різні моделі, які будемо потім вручну все перевіряти. Зазвичай найкращі моделі будуть зверху, але потрібно на всякий випадок і подивитись, що там внизу, бо ще вам така порада. Ось, наприклад, дивимося по дизайну ось цей інвертор чи цей, і я впевнений, що внизу ми десь знайдемо аналогічний інвертор від іншого продавця, де буде нижчий рейтинг, а проте це буде один і той же товар, тому, в принципі, можна ризикнути, якщо ціна буде гарна. Ось, наприклад, як тут. Щось схоже, так чи ні? Схоже? Схоже з ось цим. Гадаю, досить біля 10 виборка непогана, давайте їх переглянемо. І так, ми на сторінці з товаром, куди потрібно на що звертати увагу. По-перше, на модель. Ось тут вказана її потужність, але написано Color Name. Не звертайте на це увагу, це по суті версія моделі. Також обов'язково звертайте увагу на купони магазина, ось вони завжди під ціною. Що я тут бачу? 3 від 99. Це означає, що якщо буде товар ціною 99 доларів, то я отримую знижку 3 долара. На жаль, для нас це не підходить. Але пам'ятайте, що можуть бути промокоди Aliexpress, і я їх завжди пощу в каналі. Шукайте їх точно так же, як інвертори. Просто пишіть в пошуки промокоди і дивіться останні актуальні пости. Можливо, вам пощастить, і коли будете шукати свій інвертор, то знайдете промокоди Aliexpress і застосуєте, буде ще знижечка. Я бачу, що найкраща ціна на модель 800 Вт, хоча тут є нюансик. На Аліекспресі всі ці моделі по інверторам вказуються в заголовках пікової потужності. Тобто 800 Вт це на піку. А десь тут в описі має бути написано, скільки він буде в номінальній потужності. Ось воно. Ця модель на 800 Вт по факту має постійну потужність 400 Вт. І саме на цю цифру орієнтуйтесь. Модель на 1600 Вт буде 650 Вт, а та, яка на 2 кВт буде 950 Вт постійної потужності. Що це означає? Це означає, що 44 долари за 800 Вт, що непогано, я вам скажу, теж. 60 доларів за 950 Вт, теж непогано. А тут за 400 Вт. Отже, ціна тут класна. Непоганий, в принципі, інвертор по потужності 400 Вт. Ну, якщо вам мало, то можна взяти на 800 Вт, і він теж буде недорогий за 44 долара. І навіть є безкоштовна доставка. Але є нюансик. Це інвертор з модифікованою синусоїдою. Тобто він буде ок для більшості девайсів, проте якщо ви хочете, щоб працювали стабільно газовий котел чи якийсь там насос, то краще брати з чистим синусом. Йдемо далі. Це вже pure sine, це вже чиста синусоїда, більш цікава для нас. Теж класна оцінка, багато відгуків. До речі, обов'язково читайте ці відгуки, бо зараз більшість з них з України, і там люди прямо просто розповідають про свій досвід. І вони розповідають, які девайси підключають, як працює інвертор, чи згорів там, чи не шумить і все таке. Тут дуже багато цікавої інформації, тому читайте і можете максимально собі точно вибрати ту модель, яка потрібна, бо ось тут написано Color, де я казав, що це не Color, а модель. І тут просто бачите, модель на 3000 Вт, пам'ятаємо, що це в два рази менша номінальна потужність. І людина пише: брав для роботи, прийшов за 25 днів, що теж важливо, скільки вони йдуть, займаються ремонтами, незважаючи ні на що, продовжує працювати, тягне навіть кавомашину. Ну, цікава інформація, цікава. І так далі. Ви можете тут все прочитати і побачити, про яку модель саме кажуть покупці. Ось тут це дивимося і вибираємо ту модель, яка вам максимально підійде. Але тут одразу є мінус, є доставка, тому сумуємо в голові цю доставку. І я тут бачу, що за 37 доларів є тільки на 110-60 Гц, а нам, нагадаю, потрібно 220-50 Гц. Тому за 37 нам уже не підійде, 37 це на 1000 Вт, 500 десь номінально. Йдемо далі, 52 теж немає для нас. 77 немає, а тут уже є вибір. Вибір є тільки на 2200, це десь на 1000 кВт. І якщо вибрати 55, то буде ціна 75 доларів плюс 8, 80 з копійками. Це на 1000 кВт. Якщо порівняти з попереднім інвертором, де 2000 приблизно така ж сама потужність, то тут 60 доларів, а тут 75 плюс 8, десь на 20 з копійками доларів дорожче буде за чистий синус. Брати чи ні, вирішуйте самі. Це в будь-якому випадку ціна буде краще, ніж в Україні. Проте можна продовжити далі і знайти ще кращий варіант, але в принципі ціни будуть десь такого порядка. І я ще б рекомендував би, якщо там ціна десь у когось буде на 5 доларів дешевше, то обов'язково краще переплатіть і візьміть у продавця, де вже є дуже багато відгуків і гарна оцінка. І ще одна порада. Якщо ви бачите гарний товар і його немає в наявності, скажімо так, вам потрібна модель на 37 доларів, за 37 доларів на 1000 Вт, 500 звичайних Вт, то можна просто зайти до цього продавця на сторінку з його товарами і пошукати інший лот, і там, можливо, буде ось цей 37, це, мабуть, той самий лот. Подивимося ось цей ще. Подивимося ось цей. І десь буде лот, який може відрізнятись по ціні там на пару доларів, але буде та сама модель і буде вже з тими характеристиками, які вам потрібні. Ну, тобто 220 вольт 50 Гц. Давайте подивимося. Ось я щось за 50 знайшов. Так, ось 60 Гц. Ну, тут теж немає, але використовуйте цей лайфхак і можете реально знайти в цьому ж магазині потрібну вам модель, просто вона буде на пару доларів дорожче. Ось, немає відгуків і ціна класна. І тут написано Pure Science. 39 доларів, прям шикарно. 1500 Вт. Тут навіть продавець не полінився, написав, намалював на картинках основні характеристики. Це те, що нам потрібно: 12 вольт, 220, 1500 Вт. Все окей. Коштує взагалі 39 доларів, краща ціна, але є подвох, як то кажуть. Ось цей рейтинг, це рейтинг магазина. В принципі, потрібно дивитись на рейтинг товара. Якщо він буде тут класний, то пофіг, ладно, хай буде тут навіть 50. Ну, такого не буває, 85 це дніще, я вам скажу. Нормальний рейтинг магазину це 97 там і вище. 95 окей, 90 ще це вже бувають зальоти, коли там, не знаю, на якусь партію щось не пощастило і покупці просто накидали дізлайків, скажімо так, поганих коментарів і понизили йому оцінку. І тому я в першу чергу дивлюсь на рейтинг товара, бо це головне. І якщо він класний, цей рейтинг, дуже багато відгуків, і він дуже високий, і при цьому буде ось це 85, я ще можу ризикнути. Але в даному випадку я вам би не радив це робити, бо це щось не то. Окей, можна ще піти на його сторінку і подивитись на інші товари. Якщо там щось буде з класною оцінкою, то можна брати. Але я вже бачу, що це людина, яка просто барижить всім, чим попало, і він просто під шумок собі додав інверторів, бо знає, що на цьому можна заробити на нашому ажіотажі. Коротше, я би цього чувака не радив, це тупо якийсь поц. Минайте цей магазин. Ну і останнє доб'ємо.
Тут 94 магазин, рейтинг 5, але це ні про що не каже, бо один відгук, на його основі зроблена ця оцінка. Це взагалі можна навіть рахувати, що тут рейтинг 0. Тому на це не звертайте уваги. Вже замовило чимало людей, ось, до речі, монетки. Якщо є ось така іконка і напис, це означає, що товар можна додатково знизити монетками. Але, як бачимо, тут немає ніяких купонів магазину, вони були б ось тут під ціною, жовті такі. Так от, я тут бачу 60 Вт навіть варіант, але нам потрібен на 12, 12, 250, все правильно, 45 тисяч Вт, це 500 приблизно, 500 приблизно номінальна буде частота за 45 доларів, і яка pure sine. За 45 доларів 500, ну це непогана, я вам скажу, ціна. Ось такі, якщо не помиляюсь, десь коштував там 85 плюс доларів, тобто тут ціна краща. Тому можна розглядати. В принципі, бо, нагадаю, магазин має нормальний рейтинг. Ну, давайте подивимося, що в нього там всередині на інші товари. Ось 45, 44, в нього навіть декілька лотів про те, що я казав. І, можливо, навіть якісь в Україну не буде доставки. Тут 78, бачите? Якщо порівняти з ось цим 79. Ось таким методом тика, якщо ви там пошаритесь по магазину, то можна знайти навіть на той самий товар дещо кращу ціну. Якось так. Сподіваюсь, я зрозуміло розповів, як це все відбувається, як шукаються нормальні ціни і як обирати інвертори. Проте, що в кінці просто хочу сказати. Я б для себе не брав би цей інвертор за 78 доларів і краще би переплатив би за аналог ось цей. За 77 плюс 8 це 86. Ну, тобто майже 10 доларів би переплатив, але я взяв би точно 75, навіть 8, навіть трошки менше. Так, навіть трошки менше. Ну окей, навіть 10 доларів. Я б переплатив би ці 10 доларів і взяв би у цього чувака, бо тут оцінка класна 4,8 і дуже багато відгуків. А це моя остання така порада. Краще переплатіть 10 доларів, ніж купувати у ризикованих чуваків. Якщо у вас є досвід, welcome. Якщо немає, то краще переплатіть. Все одно це буде набагато дешевше, ніж купувати в Україні. Ну а ідеальний варіант — це просто до мене в канал, і там завжди буде перевірений і магазин, і найкраща ціна. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних відео.